Ботильйони від ZARA. Я придбала їх в останній день за щось там біля сорока гривень. Можливо, вони не в тренді, можливо, це з колекції якогось там дві тисячі двадцятого року, можливо. Але вони так зручно і круто на мене сіли, і за таку ціну я просто не змогла від них відмовитись. І куртка Next. Поліуретан – це для того, щоб не продував вітер, не промокала я під дощем. Тобто куртка мені дуже сподобалася і дизайном, і оцими кулісками, і карманчиками, і, ну, і взагалі, зараз я її <laughs> застігну. Ось, ось такий вигляд вона має. До речі, капюшончик, каптурець. Ось.